Відкритті соляної кімнати був присутній депутат обласної ради, генеральний директор РаЕС Павло Павлишин, голова первинної профспілкової організації Іван Мельник, виконуючий обов'язки міського голови Ігор Куц із депутатами міськради та мешканці міста. Кошти на відкриття кімнати виділялись із міського бюджету, а у вирішенні питань господарського характеру допомогу надала Рівненська АЕС, постійний меценат та помічник реабілітаційного центру.
Якщо є якась проблема, повірте мені, у нас від керівників до робітників всі відгукуються і всі стараються зробити так, щоб це все було добре. Ми трошки намітили деякі плани того року і вже почали їх виконувати.
Окрім вітальних слів, що лунали на відкритті, дітки з реабілітаційного центру підготували для присутніх справжній вертеп із сценками, віршами та українською колядою. Після коляди присутні священнослужителі освятили соляну кімнату, аби вона слугувала ще й духовним осередком. Для присутніх Наталія Федінчик, директор реабілітаційного центру, провела екскурсію, розповівши, що у монтажі кімнати було використано шістсот кілограмів соляних брил та близько двох тонн солі. Стіни печери змодельовані гіпсом і максимально відтворюють справжню. Вони покриті тришаровим напиленням солі. А основну лікувальну функцію виконує галогенератор – пристрій, що випромінює іони хлориду. Для релаксації в кімнаті вмонтоване спеціальне освітлення, є камін та телевізор. Найменші відвідувачі зможуть гратися у соляній пісочниці. Як кажуть лікарі, терапевтичні властивості такої кімнати безцінні.
Впливає на органи дихальних шляхів, в основному хронічної е, патології, такої як бронхіальні астми, хронічні бронхіти, органів, органів лор захворювань, такі як тонзиліти, фарингіти, синусити.
Сіль для кімнати завезена з Соледара, Артемівськ. Монтували кімнату ліцензовані спеціалісти. Щоб надавати терапевтичні послуги, реабілітаційному центру потрібно отримати відповідну ліцензію. А поки в кімнаті проводяться психорелаксаційні заняття з психологом і фахівцем з фізичної реабілітації. У планах центру закупити ще декілька шезлонгів, аби дітям було комфортніше перебувати тут. Загалом кімната одночасно вміщатиме близько дванадцяти пацієнтів.
В планах згодом нас обслуговувати дітей із так званої групи ризику, які мають захворювання органів дихання, лор-органів і щитовидної залози. І, звичайно, згодом по вивченню питання саме, як ми можемо організувати платні послуги, ми плануємо теж надавати такі послуги для всіх жителів міста, які мають патології зазначених органів.
Влада, зокрема і РаЕС, працюють над тим, аби таке унікальне придбання, як соляна кімната, допомагало і лікувало не лише мешканців нашого міста, але й пацієнтів з області.